Та-дам! А в нас новинка із серії «Чому, чого, навіщо» для діток від 4 до 7 років. Досліджуємо морських тварин. Отож подивимося, про що ця книжка. Передусім маю вам сказати, що ця книжка не проста, а книжка із віконечками. А всі діти люблять таємниці, люблять їх розгадувати і пізнавати щось нове. Отож, хто живе в морях та океанах? Є зображення всіх оцих риб, які живуть в морях та океанах. І тут, на цій розгорці, є зображення, де саме вони живуть, на якій глибині. На поверхневих водах, у сутінковій зоні чи в темряві глибин. Чому тварини можуть жити в морі? А ось чому. Тому що в них є зябра. Тут порівняно дихальну систему людини та морських тварин. А що в нас по восьминогу? Що в нього є? Вони всмоктує воду та з силою виштовхує її назовні. Таким чином утворюється струмінь, який рухає його вперед. Так. Як полюють і як захищаються тварини. Морський коник пігмей завбільшки лише 2 см так чудово маскується, що його дуже складно відрізнити від гілки коралів. Отож він так захищається. І про всіх інших тварин, які ховаються, і про тих, які полюють. Тут дуже багато різних віконечок із підписами, із поясненнями. Далі. Хто живе на морському дні? Морське дно аж кишить всілякими тваринами, однак помітити багатьох тутешніх мешканців доволі складно. Отож, хто живе на морському дні? Нетопир морський, огірок морський, хвостокол ямайський, мечохвіст, рак-самітник, мій улюблений. Хто такі головоногі? Одразу варто зазначити, що головоногі – це не риби, а молюски. В них м'яке тіло та вкриті присосками щупальця, які починаються прямісінько від голови, за що тварини отримали свою назву. І які є головоногі. Каракатиця в нас є, різні восьминоги, морський язик, багато-багато цікавої інформації про головоногих. Чому кити не риби? От. Чому? Ви дізнаєтеся, коли прочитаєте, чому, власне, кити не риби.
Чи всі кити мають зуби? Як ви гадаєте? От, бачите, касатки – це розумні хижаки. Вони полюють невеликими групами, заганяючи здобич та оглушуючи їх хвостовими плавцями. В них є зуби. Нарвал, дельфін, кит полярний або гренландський. Якраз в нього немає зубів. Чому коралові рифи такі барвисті? Це зображення коралового рифа здорового, а ось тут ушкодженого. Чимало коралових рифів руйнуються, оскільки вони чутливо реагують на підвищення температури і забруднення. Так, так. Риба-папуга ось така гарна є. Риби-папуги живляться переважно водоростями, зішкрібаючи їх з коралів міцними зубами та щелепами, що нагадують дзьоб папуги. Угу. Що там ще є на коралах? Лілія морська, кудрепер вогняний, молюск, краб, корал, змієхвістка, риба-мандарин. Можна все гарно роздивитися і пізнати багато нового та цікавого. І це, власне, теж ті тваринки, які живуть на коралових рифах. Про те, як вони полюють, чим вони живляться, як вони ховаються від своїх ворогів. Все-все тут написано. Чому акули такі вправні мисливці? Цікаво ж, чому? Ага, от бачите, які в них зуби. Акули мають чудовий нюх, вони здатні відчути запах навіть на невеличку кількість крові у воді. Так, так. Такі гарні в них зуби. Чим особливі акули? Які види акул є? От. Скати різні, електричні скати, звичайні скати. Ось це цікаво. Хто живе в темряві глибин? В морях та океанах на глибині понад 1000 метрів панують холод і темрява. В цій зоні обмаль поживи, проте і тут існує життя. Мешканці глибин по-різному пристосовуються до несприятливих умов. І, власне, ми подивимося, як хто пристосовується. Це вудильник тут у нас є. О, акула-гоблін, кальмар скляний. Це дуже гарне восьминог дамбо. Багато-багато різних риб, тварин і рослин, які живуть у темряві глибин. Чи існують морські чудовиська насправді? В уявленні наших предків були такі дивні тварини, як кит-кабан, кит-ведмідь, морський дракон та химера. І цікаво, чому Люди думали, що існують такі тварини, і насправді хто були на місці цих тварин. Все, все, все ви тут можете дізнатися. Які морські тварини схожі на чудовиськ. Багато цікавої інформації. Найбільший серед ракоподібних японський краб-павук живе на глибині 300 метрів. Розмах першої пари його ніг сягає аж 3 метра 70 сантиметрів. Ось такий величезний, величезний краб-павук. Отож, в цій книжці дуже багато інформації, вона дуже яскрава, пізнавальна, і в неї є багато, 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 багато віконець, де ховається найцікавіше. Для малих допитливих читунів із серії «Чому, чого, навіщо?» Новинка «Досліджуємо морських тварин». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.